Друзі, всім привіт! І так, момент, який ви так довго чекали. Тож, що сталося? І чи вдалося мені виконати норматив майстра спорту? Чи все ж таки щось пішло не за планом? Почну я свою розповідь зі зважування. Це було 13 жовтня вечір. Я в 17:30 прийшов займати чергу. Планував до 19:00 звільнитися, але виявилося не все так просто. Із-за сильно великої черги я звільнився тільки в 20:30. Заважив аж 72 кг 300 грам, що був у шоці від такого результату і не думав, що мочогонне так сильно може подіяти. Поки я стояв 3 години у черзі, моє самопочуття погіршилося, але я нічого не робив і все ж таки дочекався своєї черги. Після зважування я розмішав регідрон з водою і випив його. Це для того, щоб нормалізувати свій водний баланс. Після цього, спустя пару годин, я плотно повечеряв і ліг вже відпочивати, налаштовуватись на самі змагання. 14 жовтня зранку я легенько перекусив і виїхав вже на самі змагання. В 7:30 я вже почав розігріватися на підхід. Сам вихід на поміст відбувся вже о 8 ранку. Зараз на відео чітко видно, як я поступово додаю вагу на штангу, щоб дійти до свого робочого підходу до виходу на поміст. І, до речі, я дещо вам забувся сказати. Перші підходи на кожну вправу замовляються іменно під час зважування. Тобто, як ми зважилися, нам сказали вагу, і тоді в нас вже згодом питають якраз, з якої ваги ви збираєтеся розпочати. У мене було це присідання зі штангою на плечах, я зі 190 кг почав, жим штанги лежачи 115 кг і станова тяга 210 кг. І тільки є одна умова вже, якщо ви поставили, наприклад, присідання зі штангою 190, так як я, то я вже не зможу понизити вагу. Тобто мені потрібно або таку саму ставити, або вже прибавляти, тобто ставити більшу вагу. За скільки підходів я дійшов до своїх 190 кг? Перший підход у мене був 20 кг, другий підход 60 кг, третій підход 80 кг, четвертий підход 100 кг, п'ятий підход вже 140 кг, але вже використовував наколінні бинти. І виконував також ще 170 кг на один повтор і, звичайно, також з використанням наколінних бинтів. На відео ще чітко видно, як я присідаю 140 кг, і також видно, що я бинти дуже легко прям намотав, бо навіть он під час присіду в мене трошки коліно виглядало.
Правила, які стосуються усіх без винятку змагань. Вагу встановлено на поміст запрошується Анцілевич Тетяна, місто Київ.
95 на штанзі.
Зараз на відео чітко видно, як я починаю наматувати на колінні бинти і вже виходити на поміст на свою першу спробу 190 кг.
Коновалов Петро, Миколаївка, 90 на штанзі.
Перша спроба виявилася невдала. З приводу висновків я зрозумів, що в мене пішли коліна трішки в сторону, і з-за цього мені не вдалося піднятися з вагою 190 кг. Другий підхід я також замовив вагу 190 кг, так як понижати не міг, ну і додати було не було смисла, так якби мені хоча б з цією вагою потрібно було піднятися. Другий підхід мені також не вдалося піднятися, тож невдала спроба.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still
Третя спроба 190 кг.
Something called a prophet. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises. You ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
Третій підхід також виявився невдалим, хоча я і досів, і піднявся, але, як видно було, моє штангу чуть-чуть в сторону поклонило, і навіть якщо я сам її вирівняв, мені все одно цю вагу не зарахували. І на цьому мої змагання завершилися, тому що в мене на присіданні зі штангою всі три невдалі спроби, і по результатам у мене присід 0 кг. Іншими словами, це баранка. Ось баранка означає це, коли три невдалі спроби під час однієї з трьох вправ, ну, однієї із або присяд, або жим, або тяга. І продовжувати вже немає сенсу. З приводу жиму штанги лежачи я замовив 115 кг, на станову тягу я замовив 210 кг, але я вже цю першу спробу, що там, що там, не пробував. Буду робити висновки, що я зробив не так і чому так вийшло. Я не здаюсь і ще поїду на подібні змагання, щоб виконати норматив майстра спорту. Підтримайте це відео лайком, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Все, всім пока-пока.
Purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. Once you shoot.
Two, you go over and over. Never say no.